Олег Лига. Простріл до штрафного майданчику. Калінін. Передача і забиває. Забиває Назар Волошин. Там намагалися центрбеки Олімпу апелювати стосовно положення поза грою, але десь вони зараз з центральної лінії поля починають зустрічати свого суперника підопічні Дмитра Бровка. Лига. Передача. Під удар Скепський боковими ножицями і забиває Денис Скепський. Акробатичний етюд. Від поміж двох футболістів Олімпа вирізати на Волошина. Там Зоренко непогано зіграв. Зараз момент і удар за меж карного майданчику. Ще один удар і забиває. Назар Волошин. Назар Волошин. Вибивається Волошин і в дев'ятку. Влучає Назар Волошин. 4-0 стає рахунок. Хет-трик оформлює Назар Волошин. А міг бути п'ятий дубль. Стріл до штрафного майданчику не пройшла ця передача, м'яч залишається в Олімпу. Ну і, друзі, давайте трішки піднатиснемо і зробимо все можливе, щоб ця трансляція набрала 30 вподобайок. Момент забиває Олімп тим часом. Десь прогав.